Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про... А про квіти ми сьогодні з вами будемо говорити. Власне, з квітами пов'язана одна з найцікавіших історій фінансових бумів в історії людства. Ось що ви знаєте про тюльпани? Можливо, для вас це просто красиві квіти, але у сімнадцятому столітті вони викликали справжній фурор. Невелика цибулина, що виростала у землі, стала об'єктом прагнення, гоніння та мрій багатьох. І все через велику популярність тюльпанів, яка виявилась справжнім бумом на фінансовому ринку. У сімнадцятому столітті голландців охопила лихоманка. Вони взялись торгувати цибулинами тюльпанів, сподіваючись великих прибутків. У цей час голландці настільки роздмухали цінову бульбашку, що за ціною однієї цибулини можна було придбати чудовий будинок із шикарним виглядом у Амстердамі. Це було щось неймовірне. Купці, шахраї та й звичайні люди вкладали свої гроші в ці квіти, сподіваючись на неймовірні прибутки. До речі, нічого вам це не нагадує? Так ось, це був цей час, коли тюльпан став справжнім символом багатства та статусу. Це явище дістало назву тюльпаноманії, яка характеризувалась постійно зростаючими цінами на квіти, які, попри все, купувались, але купувались за ціною вищою за внутрішню вартість продукту. Внутрішню вартість можна по-різному рахувати, але постараюсь вам пояснити це на простому прикладі. Ось уявіть собі ситуацію, що цибулина одного тюльпана і ліки від раку мають однакову ціну. Ви ж зразу почнете розуміти, що тут щось не так, правда? Адже такі ліки можуть допомогти спасти життя неймовірній кількості осіб і мають колосальний вплив на життя цих же людей. І звідси випливає внутрішня вартість таких ліків. А ось цибулина при необхідному догляді з часом трансформується у гарну квітку. Наче нічого такого, але це не означає, що ціна на таку цибулину має бути низькою, адже залежить вона від попиту і пропозиції. Коли більшість осіб хоче щось придбати, то попит зростає і тим самим тягне ціну догори. Якщо ж ми і надалі прогнозуємо зріст попиту і ціни в майбутньому, то ми можемо захотіти придбати такий товар, щоб пізніше продати його по вищій ціні. Щось таке ми називаємо спекуляцією. Якщо ми маємо багато спекулянтів, які раціонально не оцінюють ситуації, то можуть вони сформувати бульбашку. Через це теоретично в якийсь момент ціна одного тюльпана і ліків від раку можуть мати однаковий цінник. Але лише певний час, адже згодом ціна мала б приблизитись до внутрішньої вартості товару. Навіть якщо важко окреслити певні межі, то все ж очевидно, що ми бачимо, що один товар має більшу внутрішню вартість, аніж інший. Але, як ми бачимо, у сімнадцятому столітті голландці плювати хотіли на внутрішню вартість товару. Але що спричинило в ті часи такі високі ціни на звичайну на сьогоднішній день квітку?
Ціна за цибулини тюльпанів у часи тюльпаноманії була такою високою з декількох причин. По-перше, тюльпани були екзотичними рослинами, які вперше були завезені до Європи зі Сходу. Їх краса та незвичайність зачаровували людей, і вони стали популярними серед багатьох верств суспільства, а особливо серед верхівки, тому квітка стала символом високого статусу. По-друге, тюльпани мали декілька різновидів з різними кольорами та малюнками на пелюстках. Це призводило до появи рідкісних і унікальних сортів, які були вкрай бажаними серед колекціонерів. Змагання за такі рідкісні сорти тюльпанів призвело до підвищення їх ціни, але, правда, ось ці рідкісні лінії та візерунки на пелюстках викликані через хворобу рослин. Але в ті часи люди ще про це не здогадувались. Тому був певний парадокс – хвора квітка вважалась рідкісною і коштувала найдорожче. По-третє, тюльпани мали обмежену доступність. Їх вирощували лише в певних регіонах, а цибулини тюльпанів потребували певного часу для зростання та розмноження. Це обмеження, власне, принесло елемент рідкості, що підвищувало їх ціну. Також можна сказати, що частково високу ціну на цибулини тюльпанів підтримувала сама соціальна динаміка того часу. Багаті та заможні громадяни використовували тюльпани як символ свого статусу та багатства. Тому бути володарем рідкісного та коштовного сорту тюльпана стало показником вищого класу. Усе це здавалось надзвичайним і неперевершеним, але так само, як і в будь-якій манії, історія тюльпаноманії мала свій кінець. Відомо, що у тисяча шістсот тридцять сьомому році ціни на тюльпани раптово впали, спровокувавши крах цієї епохи божевілля. Здається, все було добре, поки інтерес до тюльпанів зростав. Проте одного дня населення раптом зрозуміло, що ціни на цибулини стають надто завищеними. Люди почали втрачати інтерес до квітів і поспішно продавали свої позиції, спровокувавши крах ринку. Багато людей втратили усі свої кошти, вкладені у тюльпани. Ціни на цибулини тюльпанів різко впали через декілька факторів, які призвели до зневіри і паніки серед інвесторів. По-перше, досягнувши свого піку, ціни на цибулини тюльпанів стали завищеними і перестали відповідати їх фактичній вартості. Це спричинило появу підозр щодо їх реальної цінності. Інвестори стали задумуватись, чи вони отримують зворотню вартість за свої інвестиції. По-друге, у певному моменті на ринку з'явилась надто велика кількість цибулин, але попит на них стрімко знизився, адже в цей час усі кинулись вирощувати тюльпани. Люди, які раніше вкладали гроші в тюльпани, почали розгортати свої позиції, намагаючись вийти з ринку і забрати свої прибутки. Це призвело до надмірної пропозиції цибулин, що в свою чергу призвело до падіння ціни. По-третє, існувала ймовірність, що попит на тюльпани зменшиться. Це сталося через зміну смаків та модних тенденцій у даному суспільстві. Люди почали звертати більше уваги на інші аспекти життя і свої витрати, замість інвестування у дорогі квіти. Усі ці фактори разом призвели до паніки на ринку тюльпанів. Інвестори швидко розгортали свої позиції, намагаючись продати цибулини тюльпанів за будь-яку ціну, що ще більше знизило їх вартість.
Цей колапс спричинив крах тюльпаноманії та втрати для багатьох людей, які сподівались на швидкі та великі прибутки. Історія тюльпаноманії надає декілька важливих висновків та уроків, які можна взяти до уваги. Перший із них – це про ризики спекулятивних бумів. Тюльпаноманія показує, що спекулятивні буми на фінансових ринках можуть призвести до швидкого росту цін та піку продаж, але вони так само можуть призвести до різкого спаду та фінансових криз. Важливо розуміти ризики спекулятивних інвестицій та бути обережними з ними. Наступний – це важливість диверсифікації. Тюльпаноманія показує, які великі збитки можуть виникнути, коли інвестори ставлять всі свої гроші на один вид активів. Диверсифікація портфеля інвестицій може допомогти зменшити ризики та захистити від великих збитків у разі краху одного з ринку або сектору. Розумна оцінка цінності. Історія тюльпаноманії показує, що ціна активу не завжди відображає його фактичну цінність. Важливо ретельно оцінювати фундаментальні фактори, такі як фактичний попит і пропозицію, перед прийняттям інвестиційних рішень. Вплив психології та стадного інстинкту. Тюльпаноманія відображає силу психології та вплив стадного інстинкту на фінансові ринки. Люди схильні до емоційних реакцій і підкоряються настроєві та поведінці інших інвесторів. Важливо розуміти цей вплив та робити розсудливі рішення на основі об'єктивної аналітики. І останній – це значення фінансової освіти. Дана манія нагадує про важливість фінансової освіти для інвесторів. Розуміння фінансових інструментів, ризиків, стратегій є ключовим для прийняття обґрунтованих інвестиційних рішень та запобігання попадання в пастку фінансових спекуляцій. Загалом, історія тюльпаноманії нагадує нам про важливість обережності, розумного ризик-менеджменту та довгострокового підходу до інвестицій. Ці висновки можуть бути корисними для інвесторів та усіх тих, хто має інтерес до фінансових ринків. А про які інші спекулятивні бульбашки ви знаєте? Поділіться своїми думками у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!